Вітаю на уроці української мови! Якщо ти хочеш дізнатися ще більше про омоніми, то це відео саме для тебе. Але спочатку пригадай, що таке омоніми? Наведи приклади. Як відрізнити омоніми від багатозначних слів? Омоніми, які збігаються за звучанням, за написанням та у всіх граматичних формах, називають повними. Наприклад, кран – механізм для підіймання і переміщення вантажів, і кран – трубка з закривкою, якою перекриваємо воду, газ. Пам'ятаємо, що омоніми дуже різні за значеннями. А слова, які відрізняються або написанням, або звучанням, або формою, є неповними омонімами. Наприклад, сонце і сонце різняться написанням. Замок і замок різняться наголосом. Мати і мати однакові тільки в певній формі, іменник і дієслово. Омографи. Слова однакові за написанням, але різні за значенням і звучанням. Наприклад, лупа – збільшувальне скло і лупа – відпалі частинки шкіри при себореї. Атлас – збірка мап і атлас – тканина. Вони розрізняються наголосом. Омофони – однакові за звучанням, але різні за значенням і написанням. Іти – дієслово, іти – сполучник з займенником. Надія – сподівання на щось і надія – ім'я. І омоформи – слова з однаковим звучанням лише в певних граматичних формах. Наприклад, три – числівник і три – дієслово від слова терти. Або руда – корисні копалини – це іменник, і руда, яка кішка – це прикметник. Практикуймося. Розподіли неповні омоніми у три стовпчики. Запиши парами. Перевір себе. Омографи. Плачу – лити сльози і плачу – віддавати гроші. Обід – частина колеса і обід – споживання їжі серед дня. Орган – частина організму і орган – музичний інструмент. Наступне. Омофони. Заніс – щось заніс – це дієслово, і схопити за ніс – прийменник з іменником. Віра – упевненість в щось і віра – ім'я. Шпак – птах і шпак – прізвище. Омоформи. Зелене поле – поле іменник і мати поле траву – дієслово. Далекі світи – світи іменник у множині та світи мені сонечко – дієслово.
Омоніми можуть використовуватися для створення каламбурів. Каламбур – це гра слів, в основі якої лежить використання різних значень якогось одного слова або кількох різних слів, схожих за звучанням. Наприклад, росте у лісі пролісок, читає Настя пролісок. Або на вікні стоїть ірис, на столі є хліб і рис. А тепер завдання. Створи та запиши три каламбури, використовуючи омоніми. Творчих успіхів! На все добре!